Пропоную до підсумкових уроків у 6 класі курсу «Досліджуємо історію суспільству» гру «Історія Римської імперії. Четвертий зайвий». Суть гри полягає в тому, що ви розкриваєте учням 4 картки, вони вмикають своє логічне мислення і починають визначити, що тут може бути зайвим. Це у нас перший тріумвірат, наприклад, мої учні зразу сказали, а зайвим тут є Спартак. Натиснули, і четвертий зайвий зник. На наступній карті ми бачимо імператора, ми бачимо сенатора і ми бачимо легіонера. Тобто це верстви населення вищих станів і вільних. А ось на цій карті у нас гладіатор, отже, це раб. Якщо навіть учні помиляться, то картка не зникає, але натиснувши на правильну картку, картка зникає і відбувається інтерактивне обертання знака запитання. І так далі. Тут у нас зайвим, ясно, буде це плебей, проводжу інструкцію для вчителів. Тут у нас особи, це подія тріумф. От. Тут у нас нижчі верстви населення, це у нас сенатор. Так, тут у нас ті, хто працюють, це ті, хто воюють. От, тут у нас знову ж таки особи, хоча вони і різних суспільних станів, а це у нас подія тріумф. Так, отже, це зайва карта. Ну і далі у нас тут пам'ятки культури Стародавнього Риму, а це пам'ятка культури Давньої Греції. Отже, ці 9 інтерактивних слайдів допоможуть вам розважитися з учнями. Все не так відбувається швидко, як я розказала. Учні думають, логічно міркують і роблять свої висновки. І це є таким гарним матеріалом для ваших підсумкових уроків.